Пряма мобілізація. Коли ви берете і оцей суглобчик акуратненько розкриваєте. Яким чином? Я ставлю один палець на оцей поперечний відросток, а другий на оцей. Получається отака ситуація. Чик, чик, чик. Для того, щоб було ергономічно, я ставлю і по діагоналі цей туди, а цей туди. Це пряма мобілізація. Но у нас же нейродинамічний варіант, коли ми вкладаємо пацієнта на край стола, якраз невисока кушетка буде добре. Виводимо ножку перед натяг. Якщо, бачите, носочок торкається, то все добре. Я вибираю той сегмент, який мені потрібний, ставлю на поперечний, ставлю на поперечний і починаю чуть-чуть суглобчик мобілізувати на розкриття. Раз, раз, раз. І тримаю зв'язок з пацієнтом, з його нервом. Він мені каже: нерву добре.